Я пропоную тоді розпочинати і запрошую до слова пана Сергія Дацюка. Пане Сергію.
Добрий день, шановні учасники. Всякий раз, коли ми хочемо зрозуміти майбутнє, ми повинні не оминати просту, здавалось би, мислительну річ. Зайняти позицію. Зайняти правильну позицію, з якої це майбутнє видно. А майбутнє штука непроста, її не можна так от побачити, як повсякденність, як те, що нас оточує навколо. І в цьому сенсі футуропозиція – це позиція, в якій ми здатні конструювати майбутнє. А що це за річ конструювати майбутнє, яке, як от вважає правильно Верховна Рада, нам безпосередньо не дано? Тобто, щоб підійти до майбутнього і почати з ним якось працювати, спочатку треба ж до нього якось доступитися. І от, роздумуючи в цьому плані, я дійшов до певних вимог, які потрібно виконати для того, щоб, власне, доступитися до майбутнього. І для цього я видав статтю «Україна і майбутнє», вона так і називалась «Нариси для комісії з питань майбутнього», де було фактично визначення запропоновано майбутнього і три засадничі умови. Це визначення доволі просте. Майбутнє є реалізована з футуродискурсу і постійно коригована в ньому футуропрактика, яка породжує футурошок. І оця наявність футурошоку, тобто настання майбутнього настільки швидко, що ніхто не встигає до нього пристосуватися. Приведу простий приклад. Ще років 5 назад такої речі, як електромобіль, не існувало. З'являється ця інновація, з'являється по всьому світу за неї ті, хто вже підготовлений і слідує цій інновації, і раптом виявляється, що в нас з'являється ринок електромобілів, який ставить серйозний виклик перед всіма видобувачами нафти і газу. Тобто настає шок для значної частини еліти цієї планети. Настає шок. Отак працює майбутнє. Отак можна працювати з майбутнім. Тобто тільки в таких умовах, коли настає футурошок, ми працюємо з майбутнім. В усіх інших умовах, коли ви користуєтеся старими словами, старими практиками, наявними інститутами, наявними засобами, ви з майбутнім не працюєте.
Отже, перше, на що ми маємо звернути увагу, це футуродискурс. Тобто це ті слова, з якими ми маємо справу, коли говоримо про майбутнє. Давайте почнемо з футуродискурсу. Візьмемо майбутнє України, наприклад, 2030 року. Які питання ми повинні поставити, щоб взагалі попрацювати в такому сенсі? Перше питання. Чи буде взагалі Україна у 2030 році? Нам дуже хочеться сказати, що буде, але саме для відповіді на це питання потрібно дати відповіді на інші питання. Чи збережеться світ і мир у світі до цього часу? Чи взагалі будуть у міжнародній політиці існувати держави? Чи може всесвітня криза знищить держави як основні суб'єкти світу? Чи буде існувати нинішній міжнародний правовий порядок, тобто ООН, НАТО, міжнародні угоди, СОТ і так далі? Чи буде існувати міжнародна економічна система, тобто жвава торгівля, світовий ринок і долар як світова валюта, як домінуюча і єдина світова валюта? Чи буде існувати об'єднана Європа? Хто буде світовим домінантом, США чи Китай, а може хтось інший? Хоча навряд чи буває так, що за ці роки виникне новий домінант. Чи збережеться Росія як єдина країна? От саме від відповідей на ці питання, починаючи відповідати на ці питання, ми вступаємо в те, що називається футуродискурс. Отже, коли ми не маємо дискусій з приводу цих питань, то ми не можемо говорити, що працюємо з майбутнім. А такі дискусії ведуть зі мною разом дуже небагатьох моїх колег. І з огляду на нинішню світову кризу неважко прогнозувати, що нічого цього у нинішньому вигляді існувати не буде. А що буде існувати? Тут ми переходимо до конструювання футуропрактики. З контексту моєї роботи, яку ви можете знайти в інтернет-книзі «Горизонти конструктивізму», називається вона «Конструктивна футурологія». Походить уявлення про принципову різницю. Ми маємо прогнозувати, робити форсайт, чи конструювати майбутнє. Причому у методологів, якщо хто знайомий з їх дискусіями з 70-х років, було різне розрізнення – прогноз чи проект. Проектна культура на сьогодні виявилася неспроможною працювати з майбутнім. Бо проект завжди створюється в наявній реальності, в наявному об'єктному контексті. А конструювання починається з визначення наново реальності, чи навіть декількох реальностей, і з більш широкого вибору можливих конструктів, об'єктів, процесів, структур, реальності, світу і позасвіту навіть. Тобто от з чим ми маємо справу, коли говоримо про футуропрактику. От що ми маємо конструювати. Я от сьогодні в суботу сплановано в мене, буду мати семінар зі студентами. Я вже прочитав 5 їх великих робіт з приводу майбутнього, і там все те саме, що ви можете здогадатися. ВВП, розвиток освіти і всяка інша фігня. От коли таке читаєте, от ви повинні знати, що це точно не про майбутнє. Коли ми дискурс не змінюємо, то про майбутнє говорити не можемо.
Отже, ми маємо зайняти конструктивну футуропозицію, тобто сконструювати той світ, ту реальність, такі структури, такі процеси, такі об'єкти, які дозволять започаткувати нові уявлення, нове ставлення до майбутнього, нові мотиваційні настанови, нові установки мислення. Отже, перша вимога. Наша позиція щодо майбутнього в ситуації нинішньої світової кризи, в принципі, не може бути прогнозною. Ніхто не може нічого прогнозувати. А що це означає? А це означає, що у нас немає іншого виходу, як створити отой новий світ заново. Ну не буде в 2030 році ні нинішньої системи правової безпеки, ні нинішніх держав у такому вигляді. Нічого того, що ми знаємо. Тому говорити про майбутнє потрібно якимись новими словами, якимись новими уявленнями, новими конструктами, новими процесами. Усе це конструюється сьогодні. І конструюється дуже небагатьма людьми. Відтак, друга вимога до футуропозиції – це конструктивно переосмислений футуродискурс. Тут є принципові вимоги. Адекватність футуродискурсу щодо наново сконструйованого майбутнього не дозволяє нам запозичувати слова з нинішньої ситуації. Тема «людський капітал» в цьому плані виглядає помилковою двічі. Але вона ж походить з тих уявлень, які нас сюди збирають. І, скоріш за все, ви прийдете тоді, коли будуть знайомі вам слова. Тому вона і комунікативна, і помилкова водночас. І оці дві помилки, чи в понятті капіталу потрібно осмислювати майбутнє? Це перше питання проблемне. Чи в понятті людини потрібно осмислювати майбутнє? Давайте переформулюємо тему. Трансгуманістичний потенціал. От на таке б ви прийшли? Навряд чи ви подумали, що це якісь такі дуже вже речі, які далекі. Трансгуманізм – це штучний інтелект, впровадження андроїдів, нова гуманітаристика, колонізація нових планет, єдине людство як людська та транслюдська реальність. Що є потенціалом майбутнього? Це точно не капітал. Це нові мрії, нові мислительні установки інтелектуалів, нові мотивації світової еліти, нові повсякденні орієнтації широкого загалу людства. Футуродискурс не може походити з політичної позиції. Футуродискурс не може походити з бізнесової позиції. Чому? Футуропрактика, відповідно, не може народжуватися в політиці та в бізнесі. От до цього питання ми повернемося. Спочатку давайте спробуємо сформулювати, що оці за нові речі. От які проблеми існують щодо людського капіталу? Давайте з конструктивної позиції попробуємо їх означити. Їх всього чотири. Неадекватні мислительні установки, неадекватні мотиваційні настанови, неадекватні смисли і, власне, відсутні фактично позитивні довгострокові перспективи. Неадекватні мислительні установки наших інтелектуалів, вони полягають в тому, що вони не здійснюють теоретичних досліджень, особливо в сфері гуманітаристики. Сподіватися, що ось так на таких конференціях ми досягнемо розуміння, що таке людський капітал і як його примножити, це означає бути дуже наївним.
Це означає, що мислительні установки нам потрібні у теоретичному вигляді щонайперше. Це означає, що нам потрібна власна філософія, власна гуманітаристика. На це потрібна політична воля держави і згода бізнесу. Без таких досліджень ми нічого цього створити не можемо. Ані держава, ані бізнес сьогодні не готові фінансувати потужні дослідження гуманітарного характеру. І допоки ситуацію змінено не буде, говорити про якісь можливості щодо людського капіталу в цьому сенсі просто смішно. Неадекватні мотиваційні настанови нашої еліти – це основна причина стагнації України з моменту отримання незалежності. Мотивації нашої еліти спрямовані на збагачення та владу. Жодних трансцендентних мотивацій наша еліта не має. Наша еліта не хоче ані створювати штучний інтелект, ані розробляти свій електромобіль, ані готуватися до польотів на Марс і таке інше. Наша еліта – демотиватор розвитку країни. Саме тому нашій еліті не потрібні таланти наших дітей, знання наших студентів, дослідження наших науковців, нові технологічні ідеї наших інженерів та винахідників. У такій ситуації є два виходи, ви всі про них знаєте. Ну, принаймні, до того моменту, поки я дочився, ми точно про це знали. І ці два виходи зрозумілі. Або фізичне знищення значної частини демотиваційної еліти, або її самостійний катарсис і очищення. З катарсисом не виходить, бо навіть у війні українська еліта продовжує збагачуватись навіть за рахунок втрати території і міжнародного реноме. Тобто, якщо якимось чудесним чином мотивація еліти не буде змінена, людський капітал ніколи в цій країні не буде цінністю. Ніколи. Неадекватні смисли – це ті життєві сюжети, які люди розглядають як значимі. Коли політика та бізнес стають всередині орієнтації на владу та збагачення нецікавими, еліта завжди вдається до війни. А чому Путін воює? Йому так цікаво. Ну, це якісь регіони, якісь бюджети, якісь речі потрібні, люди постійно просять якісь соціальні допомоги. Це не цікаво. А от війна – це цікаво. Так само і українська еліта. Так мислить російська, так мислить українська еліта. Замість того, щоб розгорнути гру в те, хто перший створить нові джерела енергії, вони знаходяться ділити старі – газ і нафту. Замість того, щоб розгорнути гру в те, хто перший почне колонізувати Марс, вони почали ділити територію бабці Землі. Ну, тобто це інша гра. Еліта не вміє грати в іншу гру. Вона грає в стару знайому гру. Їй самій нудно. Але вона не може зламати гру, не може змінити її. Замість того, щоб пропонувати ток-шоу з цікавих проблем, хоча б взятих книжок з політичних та економічних теорій, вони влаштували нудоту взаємних звинувачень політичних ток-шоу. От останнє ток-шоу про те, чому не покарані вбивці на Майдані, ну це просто блювотна передача. Як так можна було запросити людей, які просто кажуть, а це не наше відомство, а ми цим не займаємося. А чого не запросити тих, хто займається?
Експерти, які сидять, задають ну настільки ідіотські запитання. Ну, здавалося, так просто. От в вашій царині, назвіть тих осіб, які винуваті, яких ви не можете дістати. Зверніться, перед вами зараз телевізійна трибуна. Зверніться до громадян, допоможіть нам дістати таких-то, таких-то людей. Це ж елементарно. Тобто, фактично, ми не генеруємо цікаві проблеми і цікаві пропозиції. Ми самі, ми з вами. Насправді проблема з тим, щоб знайти всіх людей по земній кулі з минулої влади, посадити їх і забрати в них ті гроші, які вони накрали, це отак от. Для цього не потрібна ні держава, ні що. Це простий проект робиться, до речі, комерційно вигідний. А чому ми не можемо це зробити? Тому що ми не вміємо працювати з майбутнім. Це те, де потрібні інновації. А я почав у 44 хвилини, і плюс 15, я слідкую за часом. Життєві сюжети мають бути цікавими. Еліта на телебаченні, в книжках, в публікаціях, в творах мистецтва має пропонувати ці цікаві сюжети. Щоб був життєвий драйв, має бути цікаві пропозиції в мистецтві. Допоки їх нема, повсякденне життя особливого сенсу немає. Неадекватні перспективи означають неспроможність української еліти запропонувати позитивну довготривалу перспективу. Як свідчить досвід багатьох країн, жінки народжують дітей не тоді, коли їм платять які завгодно великі гроші, а тоді, коли є позитивні довготривалі перспективи. Тільки в цьому разі. В іншому разі, хоч ти що хочеш роби, хоч які гроші запропонуй, хоч навіть як залетить жінка, все рівно робить аборт. Не народжують дітей без довгострокових перспектив. Що таке позитивна перспектива? Мене іноді запрошують почитати лекції, і основна помилка в описі майбутнього – оперування от такими поняттями, як я вам говорив, ВВП, всякий там розвиток сфери економіки. Позитивна перспектива може бути оформлена як складний концепт складного світу, мало зрозумілий дилетантам, але який шляхом особливої дисципліни візіоністики може бути доведений до широкого загалу. Візіонери такі люди були раніше, зараз на них попит теж є, правда, вони виступають в іншому жанрі, у жанрі форсайту, але візіоністика зараз зароджується, і я думаю, що вона матиме шанс на розвиток. Тобто, найважливіші проблеми людського капіталу дві – мотивації нашої еліти і демографічний потенціал. Якщо ми їх не вирішуємо, ми не досягаємо з вами майбутнього. Знайдемо спосіб вирішити. Знайдемо спосіб, як побудувати людський капітал. Тому що він має особливу якість. Він не створюється безпосередньо ані грішми, ані владою. Людський капітал створюється мисленням. Перш за все, мисленням еліти, мисленням інтелектуала і волею еліти. Потужний людський капітал не було досі створено. Критичним стало відсутність адекватного цивілізаційного мислення у еліт обох країн, як в Росії, так і України, яка залежна від неї. Політична воля була спрямована на збагачення та експансію в Росії і на збагачення та втечу в Європі в Україні. Відтак майбутнє не може виникати в сфері політики та бізнесу. Політики та бізнесмени дуже погані візіонери. Політика та бізнес пристосовуються до майбутнього і ніколи не створюють. А хто створює? Створюють концептуальні політики, тобто ті, які здатні випрацьовувати концепції, грати на нових концептуальних полях.
І ті, хто називаються підприємцями. Отакі, як Ілон Маск, це не бізнесмен. Підприємець створює нові реальності, нові ринки. Він не створює проекти на старих ринках. В цьому сенсі концептуальна політика і підприємці – це от фактично ті, хто можуть створювати людський капітал. І в цьому сенсі світова криза та локальні війни по всьому світу означають, що мотиваційні настанови, мислительні установки, смисли повсякденності, довгострокові перспективи стали неадекватні. Хто перший це зрозуміє, той досягне успіху. І в цьому сенсі оновлення мотиваційних настанов, нові мислительні установки, нові смисли повсякденності, нові довгострокові перспективи – оце саме те, що створює людський капітал. І викиньте з голови всякі ваші ВВП і розвиток сфери економіки. Це що найкраще, що ви можете зробити для майбутнього. Дякую.